Чому свята і звичаї, які традиційно виконуються в нашій культурі і в нашій вірі, вони часто ведуть нас не до Бога, а навпаки до прокляття? Матвій в своєму Євангелії казав, що книжник, після того, як його навчать Царству Божому, виносить з своєї скарбниці і старе, і нове. Це говориться про людей, да, які раніше жили в іншій вірі, да, в іншій науці. Після того, як покаються, да, як научені істині, вони не оставляють старе, <laughs> да, а рухаються і в новому, тобто, да, десь відчасті в правді, в істині, але й залишають свої старі звичаї. І так само кожен з нас, ми от Україна, да, живемо на землях язичників, колись тут були язичники, і ми по своїй природі <laughs> також з язичницьких народів. І якщо подивитись навіть на ті свята, звичаї, традиції, да, які в наших церквах, в православній церкві відзначаються, да, вони мають біблійну назву і якийсь, можливо, біблійний мотив, але святкуються по-язичницьки і майже до кожного свята, чи то Пасха, чи то Різдво, чи то будь-які інші традиційні, скажімо так, у нас календарні свята, добавлені язичницькі атрибути, ритуали, смисли і так далі. Через те ми можемо знаходитись в прокляті, так як в Біблії сказано, що хто добавить або забере від слів книги цієї Біблії, на того Бог наложить язви або е, забере ім'я з книги життя. Через це приходить прокляття. Тому кожному з нас треба хреститись дійсно в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, в Слово Боже, в покаяння і не приносити культуру язичницьку в наш християнський світ, а навпаки бути прикладом живої віри, як ним були апостоли.